Доброго ранку, Україна! Не знаю, як у вас, а у нас у хаті плюс вісім. А на вулиці зараз вам покажу, що в нас на вулиці. Все запотіло. А на вулиці у нас мінус вісімнадцять. Ось так. Вікно запотіло, все, світла нема. Опять вчора дали на хвилин тридцять-сорок світло і опять вимкнули. Але в мене головна Ч П. Ч П так Ч П. Оливкова олія, справжня італійська. Вона замерзла. Ви тільки подивіться. Замерзла в бутилці оливкова олія. Оце вам морози. Оце вам блекаут. Отак, все позамерзало.